Вітаю вас, любі друзі. 370 років тому Богдан Хмельницький пішов на поклін московському цару. Московському цару. Тоді не було ніякої Росії, була Московія і її цар. От. І за ці роки вони перетворили більшість українців, ну, десь відсотків 90 на холопів. І це було по факту. І зараз ми маємо наслідки ось цього перетворення колись вільних людей на кріпаків. Ось результат цього – це війна і геноцид. І зараз по порядку. На цьому тижні я зайшов в один заклад і звернувся там українською мовою. Бо я <clears throat> вас запевняю, що в публічному просторі, десь на вулиці, де б не було, я завжди звертаюсь до осіб українською мовою і відповідаю українською мовою. І коли я звернувся, і жінка мені каже: «Говорите по-русски». Я кажу: «А чому я маю з вашого дозволу, з вашої прихоті розмовляти українською мовою? Я ж не в Москві, я ж в Україні». А хіба ви не українка, кажу. А хіба ваші сусіди не вбили? Моїх сусідів вбили. В моєму під'їзді загинула одна людина. І загинула в домі, в котрий прилетіло на так званий Новий рік в минулому році. Це по православному календару, це був Новий рік, 1 січня. По юліанському календарю, котрого дотримуються ці дикуни, буряти, якути і фіно-угри, котрих хрестило, до речі, хто? Україна хрестила їх. Вона їм будувала церкви, вона принесла їм староболгарську церковнослав'янську мову і зобов'язала, щоб потім всі попи, всі вчителі, всі чиновники розмовляли цією мовою. І от накликала на себе біду. Зараз Московія перетворилася на імперію і тепер віддячує українцям тодішнім києворосам за те, що вони перетворили їх на так званих руських. Оце отримуйте плоди своїх забот і турбот. От. Тавтологія. <clears throat> Оце так. Потім я звернувся до цієї жінки: скажіть, будь ласка, вона каже: «Днепропетровск — это русскоязычный город, тут все по-русски говорят». Я кажу: «Заспокойтесь, шановна пані, скажіть, будь ласка, ви сама за... Ні, я не сказав за походженням. Ваше прізвище на Енко закінчується, як у Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка». От. Да, да. Вона не заперечувала, сказала: «Да». А чому тоді ви забороняєте мені от тут прямо з порогу розмовляти? Та так у нас русскоязычный город, тут всі попривикали. Отак. Тобто холопи, холоп. Ну, потім я з'ясував, хто вона. Ну, я не записував, ну, я не можу на кожному кроці записувати те саме. Якщо записати, вона була б не варта тої уваги, котра та. Тобто я хочу сказати, що таких більшість, на превеликий жаль, таких більшість. Будь-де. Але ж зараз я з задоволенням чую, коли я ось сьогодні на маршрутці їхав, я почув таке: «На зупинці, будь ласка, зупиніть». А потім я, коли також виходив, я теж сказав: «Будь ласка, на такі». Я ж знаю назви зупинок, а людина, котра не знає, ну просто каже: «На наступній зупинці». Мені дуже приємно чути це. До чого я кажу? Це я все кажу з приводу смерті шановної пані Ірини Фаріон. Вона відома особа, вона доктор наук. І скажу так наперед, да, щоб не забути. Вона, я підписуюся під всіми словами, котре вона висловлювала. Єдине, оце є таке, розумієте, політичний екстремізм. Да? Вона трошки хворіла цим.
В чому був цей екстремізм? Якщо ти маєш за спиною моцну армію, владу, вона так і є, наша армія не остання. От. Але ж по зрівнянню з цією фіно-угорською, бурято-якутською ордою ми не так сильні. Вони переважають нас і в так званій живой силі, і в техніці, і в технологіях, і в тому, що у них багато підприємств, котрі виробляють озброєння, і вони мають нахабство відверто казати нам, що украинцев не существует, такой нации нету, вот, и Украина как государство не должно вообще существовать. Вот. Мы ее уничтожим, вони відверто це кажуть, да? Бо вони ще почувають себе сильними. Да? Якщо вони були б слабими, вони таку не гавкали би. Оте Соловйов, азіат, він не європеєць, а азіат за походженням. Оце Симонян, індійського походження, да? Вона з Індії їх завезли. Це Микола І завіз їх туди, да, де зараз начебто знаходиться їх так звана республіка, котрої там не була. Там була територія Кавказької Албанії. Це моя територія, моя особиста персональна територія, бо я належу до албаноязичних, албаномовних, перепрошую, оце, бачите, москолота вилазить з мене. От, албаномовних народів, котрі заселяли тоді Кавказьку Албанію. От. Я за походженням лезгін. Ось. І дивися, ось ці азіати, от, там є такі, ну, відверто монголоїдні риси обличчя у нього, да? Как його? Калачов чи щось таке. От, щось таке, да. Він часто виступає і завжди інколи навіть і з критикою щодо свого те саме. Тобто там всі ось ці народи, фіноугри, вони вважають за щастя бути ось цими русскими. Та ви мене обсипте золотом, брильянтами, і всіми дарами, котрі існують від всіх царів земних і небесних, я ніколи не буду називати себе ось цим ганебним словом, перекрученим грецьким словом «руський» или «Росія». Русь була, а вона ж зникла. В 1242 році її поклав кінець ця навала монгольська. І все, після цього вже її просто немає. Але ж, дивіться, знову повертаємося до смерті, до вбивства. Ні, це якщо була б природна смерть, це одно, а це вбивство. Пані Ірина, вона загинула як справжній воїн, як солдат. Її ненавидили. І ось це я прочитав, значить, коментарі, я там дивлюся, вони злорадіють багато, що, мовляв, вона накоїла таке. Ну, розумієте, якщо завтра уб'ють Соловйова або Сімонян, або будь-якого другого пропагандора, того Кисельова, да? Зрозуміло, буде радість велика з боку справжніх українців. Не ось таких малоросів, котрі я зустрівся от буквально 3 дні тому. Ось, котрі, маючи українське прізвище, вони кажуть «говори по-русски». Ні. Справа в тому, що навіть етнічні українці, вони хворі ось на це холопство. Люди, котрим, скажімо, 50 років і вище, їм дуже важко опанувати українською мовою. Це нелегка справа. Але ж я бачу, що навіть ті, хто має, скажімо, 20-30 років свого життя, буття, існування, вони якось байдуже ставляться до української мови. Але ж їм ще дуже багато треба працювати в житті. Ну, якщо він там десь працює лопатою і розвантажує там цемент, чи йому не потрібна навіть українська і не російська. Його достатньо там 10 слів. Навіть і німецькою мовою він може якось спілкуватись. Ну. Але <clears throat> Державна політика розвертається в бік українства дуже повільно, але ж розвертається. Прогрес в цьому сенсі є. Треба заборонити, і це вірно, якщо в московському ханстві будуть завтра 30-40 шкіл українських, то тоді ми маємо дозволити збудувати 10 шкіл московомовних. Ось так має бути. А якщо там немає жодної школи української, то тоді і тут не має бути жодної школи і жодного напису, і взагалі має бути все написано тільки українською і англійською мовою. Бо англійська мова, хто хоче цього чи не хоче, вона міжнародна. Можна поїхати і в Сінгапур, і в Малайзію, і в Британію, і в Канаду, і будь-де ви можете спілкуватися англійською мовою. А на превеликий жаль, не московською, не українською не можна спілкуватися десь за кордоном. Треба переходити на англійську мову. І люди переходять. І люди звертаються англійською мовою. А чому не зробити так, щоб людина, котра тут живе, будь-де, щоб навіть той чиновник, котрий сидить там в кабінеті, він <clears throat> слухав би тільки українською, а на московську мову реагував би таким чином: "Покличте сюди, будь ласка, платного перекладача". Ось таким чином мало бути. І то, що оця якась особа в окулярах темних, в капелюху там сиділа, спостерігала, може, її знайдуть. А може, знайдуть взагалі якого-небудь наркомана, цапа відбували, бо наші так звані правоохоронні органи, вони дуже слабкі, і довіри їм, на превеликий жаль, немає. Ми маємо на увазі з боку українців. Вони занадто багато завжди становилися на бік правопорушників. Не на бік громадян, котрі постраждали будь-в якій ситуації, як і в цей раз, бо вона не просто постраждала, а вона загинула. І що буде далі? Я так гадаю таким чином, що Я хотів би, щоб знайшли цього негідника, але ж зв'язок з Москвою, він безумовно, 100% це рука Москви. Чи прямо, чи опосередковано, але ж Москва має до цього відношення. Цей покидьок, так званий русскоязичний, він безумовно має відношення до цього русского мира, до РПЦ, Руської православної церкви і там і таке інше. Бо там, де є РПЦ, вони всі мають військове звання від майора до полковника, та ті, хто очолюють церкви, котрі, до речі, треба було більш жорсткіше, просто їх закрити, а призначити туди перевірених українців. А якщо бидлота виходить, то тоді треба було жорстко з ними там і сльозогінний газ, і дубини резинові, і таке інше. Має бути влада жорсткою, як той Ульянов Ленін казав. В білих рукавичках ми не зможемо захистити свою державу. Це стосується і нас. Не можна там базікати з такими покидьками. Треба діяти жорстко. І наприкінці кінців я не хочу затримувати вашу увагу надовго. Тож Ірина Фаріон, я її розцінював кожні її слова позитивно, але ж знову повторююсь, що вона раз висловилася, ну, скажімо так, неадекватно з приводу тих, хто воює за Україну і не володіє українською мовою, ну це тимчасово. Бо мова – це річ не така проста, що взяв і володів її. Ні, це дуже важко. І тому в цьому сенсі пані Фаріон була трошки, ну, скажімо так, вона перейшла межу. Ну, людина, будь-яка людина, котра щось намагається зробити, вона має право на помилку.
От. І ми, як нормальні люди, маємо її пробачити за це. І, скажімо, якщо завтра, я повторюю знову, грохнуть того Соловйова, і я впевнений, що багато справжнього руського чоловіка, чи цю Сімонян, чи цього Кисельова, вони мають свої певні етнічні корені, але ж вони називають себе руськими. От. Цим прикметником. Тобто прикмета яка у нього? Він руський, хоча у нього один глаз дуже узький. А там дивишся, він і вже і оба зробив такими. От. Тобто <clears throat> мовне питання у нас так стоїть гостро через те, що нас усі майже 4 сторіччя знищували нашу мову, нашу культуру, нашу історію, нашу ідентичність, не тільки в Україні. В Білорусі їм вдалося майже, щоб знищити білорусів як етнос, не кажучи про фіно-угорські народи. Навіть дехто в Дагестані називає себе даргинці, аварці, лакці, рутили, табасарани. От. Вони називають дехто з них русскими. Це дійшло до цього. А не дивно, якщо в Україні от, хтось наполягає, щоб до нього зверталися оцією штучною мовою. До речі, хто не розуміє штучну мову, а вона дійсно штучна, вона це искусственный язык, искусственный, так сказать, искусственный язык, основанный такими как Державин, Пушкин, Лермонтов и тому подобное, не только. И если покопаться, как там сказал сам Бункерный, у нас поцарапать вас, то под всяким русским вы найдете татарина. Оно так и есть. Вот. Вот таке. Коли йде війна, що гинуть тисячі людей і смерть хоча б одної людини, якщо це в мирний час, це трагедія. А коли помирають, як померла Ірина Фаріон, вони померли на фронті. Будемо вважати це так. І То, що таке трапилося, це дуже велика шкода, бо вона науковець і вона завжди стояла на барикаді з боку українства. І вона завжди воювала проти наших гнобителів. Ось таке. Дякую за увагу. І ми шкодуємо завжди за кожного вбитого українця, якщо це українець, незалежно якою мовою він володіє.